І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і будуть мати, і будуть люди на землі.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
У грудні минулого року мені зробили операцію по видаленню щитоподібної залози. Після цього мене попереджали, що це ахіллесова п'ята в плані голосу, що може просісти трохи.
Охриплість може виникати тоді, коли є порушення функції голосових зв'язок. У пацієнта можуть бути проблеми з іннервацією гортані. Іннервація гортані, вона йде від зворотного нерву та верхнього гортанного.
Протягом цього періоду часу там то голос то гірше, то краще. Тобто не було ніякої, знаєте, такої зрозумілої тенденції. Тобто вранці він чи то краще, ввечері гірше і так далі.
Іноді дійсно операція на щитоподібній залозі може привести до пошкодження зворотнього нерву, що може привести до парезу або паралічу голосових складок. Як це сталося в цьому випадку? Але в цьому випадку паралізована тільки одна голосова складка. Внаслідок чого пацієнт не втратив можливість розмовляти, але якість його промови стала значно гірша.
Десь у квітні або травні я вже наважився на те, що щось потрібно кардинально якось вирішувати це питання. Я інколи вивчав там, по відгуках, по ще щось, вийшов на таку терапію, якщо так можна сказати, таку операцію.
Якщо охриплість голосу зберігається більше 6 місяців, і на огляді ми бачимо, що моторика голосових зв'язок не відновлюється, пацієнта турбує зміна голосу, тембр голосу, шиплячість голосу, і пацієнт займається в цей час з фоніатром, консультується, і це не дає позитивної динаміки, то пацієнту буде запропоноване оперативне втручання. Так було і у пацієнта, з яким ми працювали. Тому йому було запропоноване оперативне втручання в об'ємі ін'єкційної ларингопластики.
По-перше, я протягом цього періоду часу займався фоніатром, і фоніатр мені сказала, що якщо робити вже таку операцію, то тільки у доктора Пилипюка Дмитра Миколайовича. Я, ну, звісно, інтернет, звісно, там все таке. Я почав шукати, почав гуглити і побачив, що він працює тут в Одрексі зовнішнім хірургом-консультантом. І саме через Одрекс, саме через Аліну Миколаївну Я з ним познайомився і вирішили оперуватися саме тут.
Цей метод полягає в тому, що в ушкоджену голосову зв'язку вводимо якийсь препарат, філер, який мусить відновити або збільшити об'єм голосової складки. Внаслідок чого вона зміщується на центр голосової щілини, внаслідок чого відновлюється якість голосу. Вводяться або штучні препарати, або препарати, які ми беремо у пацієнта, наприклад, жирову тканину. В цьому випадку ми <clears throat> використовували штучний препарат гідроксиапатит кальцію. Його властивості такі, що він майже ніколи не визиває алергічні реакції, та його об'єм дуже рідко зменшується з часом.
Ну, сьогодні, по суті, перша доба, і ви чуєте у порівнянні з тим, що було до операції. Тому, я так розумію, там ще є набряк, там ще є якісь, ну, інші процеси, яким лікарям більш відомо. Тому я сподіваюся, що все буде тільки на поліпшення. Тому я дуже задоволений, сподіваюся, що так воно і буде далі.